Нашу спільну виставку було відкрито 21 листопада цього року у місті Берегові. Назва виставки «Віддзеркалення, рефлексії, резонанси». Представлені роботи двох професійних художників Стефана Арпада Мадяра, Ольги Мадяр і мої Олени Ковалевської, психолога, художника-аматора. Картини виставки – це резонанс, відображення та візуальне втілення нами найважчого 11-річного періоду в історії незалежної України, неофіційного періоду війни. Ці твори були обрані в першу чергу тому, що їх зміст присвячений подіям періоду, який увергнув наше суспільство в психоделічний стан. Картини Ольги Мадяр про сенси, що закодовані в знаках та символах і ховаються в темних закутках людських слабкостей. Художня форма відображення цих образів та композиційна перспектива запускають в уяві глядача процеси композиційного декодування. Професійною мовою це можна назвати інформативним блуканням погляду картинною площиною. Стефан Арпад Мадяр та я, Olena Kovalevska, ми створювали наші роботи як наслідок психологічних сеансів, які проводили з військовими та цивільними особами. До вражень та відчуттів від цих сеансів, до їх аналізу додалися ще й наслідки зростаючої соціальної напруги, що викликана війною. Самодопомога від зараження такою негативною інформацією і на підсвідомому, і на професійному рівні – це формування захисної реакції. А результат – весь негатив було виражено в алегоричній образній формі. Ця виставка про сьогодення, але представлені на ній роботи дуже співзвучні темі конференції, в рамках якої відбулася ця виставка. А саме депортації радянською владою угорців на так званий «маленький работ», яка відбулася у 1944 році, коли людям сказали, що вони поїдуть на кілька днів, і вони вже ніколи не змогли повернутися додому. Велика подяка Дюлі Пітнехазі та Ласло Зубаничу за максимальну всебічну підтримку на кожному етапі реалізації цієї виставки. Дякуємо. Виставку планується провести і в інших містах України.